Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена субота, живемо, радіємо, витриваємо. І такі коментарі, що залежність – це якась іграшка для когось, в когось складно, в комусь легко. Це неправда. Направду всім важко однаково. У всіх однакові умови, у всіх однаковий мозок, однаково лінивий. І <laughs> залежність впливає на всіх однаково. Тільки хтось бере і виходить з цього, а хтось просто знаходить виправдання. Я не можу. Це позиція жертви. Я сказав, я не можу, і все, мені виправдався. Можуть всі, можуть всі. І кажуть, це не іграшка. Ну, звісно, це не іграшка, це єдина не іграшка, це ваше здоров'я. І іграшки – це ваші гроші, які ви заробляєте днями, купляєте собі іграшки, автомобілі, квартири, будинки. Це все іграшки. Але здоров'я – це єдине, що не іграшка, і за що треба дбати. Ну, але ми так ставимось до цього, нібито буде. Ми сьогодні втрачаємо своє здоров'я за, за ці бумажки, а через десять років за ці бумажки ти не купиш собі вже ні здоров'я, ні часу, нічого. Тож єдина не іграшка – це ваше здоров'я, за яке треба піклуватися. І залежності, звісно, треба ви-, винищувати, винищувати за свого життя повністю, воювати за своє здоров'я, за своє життя, за своє щастя, за свою радість. Ну і це не буде просто, це не буде так, що я, мене Бог благословив, я прокинувся зранку вільний. Ні, це буде процес. Я в шторах, я, Боже, я вже всі, всі відео про це розповідаю, що це не, що це не є так просто, але не є так складно, що можна вийти з залежності з будь-якої. Є перше відео штори, друге відео штори, друге відео особливо як книжка. Кар-, Карл Аллен «Як перестати пити або дозувати алкоголь». Там є секрет, який під будь-яку звичку підходить. Прочитайте цю книгу. Якщо ви не можете кинути палити на цей пост, на цей піст, на цей час посту, то принаймні потрачте пару днів, прочитаючи книжку невелику. Ви зрозумієте, що таке залежність. Знайдіть інформацію, ви маєте шукати інформацію. Якщо у вас є проблема, то тільки збір інформації допоможе вам вийти з цієї проблеми. Більше ніхто. Ніхто вам не дасть чудотворну таблетку, яка вам допоможе позбутися якоїсь шкідливої звички. Нема таких і не буде, бо це є в голові. Треба зібрати інформацію. Тож не лінуємось, не лінуємось інформуватися і боротися. Сьогодні двадцять п'яте березня дві тисячі чотирнадцятий рік. Дорогі діти, закликаю вас знову, почніть боротьбу проти гріха. Як у перші дні, ідіть до сповіді і вирішіть вибрати святість. Божа любов почне текти через вас у світ, мир запанує у ваших серцях, і Боже благословіння наповнить вас. Я з вами заступаюся за всіх вас перед моїм Сином Ісусом. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія нам каже сьогодні, Закликаю вас знову. Почніть боротьбу. Ну, власне, про що я говорю. Марія знає, про що я говорю, просто і завжди підтримує, підтримує посиланнями. Я їх обираю, не планую, я їх просто відкриваю і зачитую. Марія каже, почніть боротьбу. Сьогодні починайте боротися зі цими ж звичками. Почніть боротися за молитву, за особисту молитву, за особисте навернення. Звісно, за такі, знаєте, є шкідливі звички, а є здорові звички. То ти, треба за них теж боротися, щоб замість шкідливих були добрі звички. І за це треба боротися. І проти гріха, звісно, бо люба шкідлива звичка – це є гріх. І як би ми не, в, не викручувалися, як би ми не, не старалися знайти виправдання, ой, я курю, ну бо так сталося, я п'ю каву, ну бо так сталося, бо я не можу без того, я їм солодкі, бо я жити без цього не можу. Але це вбиває тебе. І це є гріх проти тебе, проти твого здоров'я, проти твого тіла. І Марія каже, начніть боротися проти гріха. Не чекайте лежить на дивані, коли, коли Бог вас прийде і забере цей гріх. Бог вас уже забрав, коли дав вам людей, які вам дають інформацію. Ви тільки її приймайте і починайте боротися. За вас це ніхто не зробить. Ні, ніяка людина вам не поверне ніякого здоров'я, ніякого часу. Ніхто вам не поверне цього. Тільки ви можете за це боротися. Бог, звісно, буде допомагати, бо Бог з воїнами завжди присутній. А жертвами Бог, ну, ну що вже допоможе Бог жертві, якщо жертва вже жертва. Ну, ти вже прийняв позицію, ти сказав, я не можу. Ну не можеш, то вибач, мозок в тебе такий. Ну, всіх однаково. У всіх, не у всіх однакові обставини, комусь важче, так, бо хтось був вихований в не тому е, оточенні. Але всі ми можемо вийти однаково. Всі, кожен, кожен може вийти, якщо почне боротися. І Марія каже сьогодні, почніть боротися проти гріха. Як у перші дні йдіть до сповіді і вирішіть вибрати святість. Вибрати святість. Божа любов почне текти через вас, через вас у світ. Мир запанує у ваших серцях. Бачите, як воно, як почнемо боротись, ми відчуємо смак перемоги, і мир потече, і радість потече, і спокій потече. І Боже благословіння наповнить нас, наповнить тебе. Марія каже сьогодні так, почни боротьбу і вибери святість. Божа любов почне текти через тебе, через тебе особисто. У твоєму серці буде Боже благословіння наповнить твоє серце. Я з вами заступаю за всіх перед моїм сином. Дякую, що відповіли на мій заклик. І я дякую всім, хто підтримує, поширює це відео, ділиться, коментує, ставить лайки, дізлайки. Ми, ми спільнота є, ми є християни, які тримаємось купі і допомагаємо одному. Це відео не для того, щоб когось сказати, що він поганий, що він має шкідливу звичку. Ні, це для того, щоб ти взяв і вийшов з неї. Вийди, вийди з неї, прочитай літературу. Штори, перша програма, друга, третя, четверта, все про шкідливі звички. Є така програма тут, як називається, як побороти будь-яку звичку.
Є дуже багато інформації. Почніть, почніть впроваджувати це в своє життя. Почніть не лінуватися і читати цю інформацію, шукати цю інформацію. Я вам не кажу про чудодійні е, якісь таблетки або чудодійні справи якісь. Просто візьми і зроби це. Почни боротися за своє життя. Мир вам, благодать, благословляю вас на цю справу. Це не іграшки, запам'ятайте, ваше здоров'я – це не іграшки. І шкідлива звичка – це не є іграшка. Це єдина не іграшка, яка в цьому світі. Тож будьте благословенні, мир вам, радість з Меджугор'я. Па-па.